Фінансова допомога та гарантія двопартійної підтримки. Президент України відвідав із офіційним візитом Сполучені Штати Америки. Одна із ключових цілей поїздки – особисте спілкування нашого лідера із американським главою Джо Байденом. Головні тези тет-а-тету зібрали у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Отже, увечері дванадцятого грудня президенти України та США зустрілися у Білому домі. Аудієнція перших осіб в рамках візиту Зеленського на інший континент була запланована на чотирнадцяту годину. Зважаючи на різницю у часі, це двадцять перша нуль нуль за Києвом. Перед цим Володимир Зеленський виступав у Конгресі на тлі труднощів із ухваленням пакету допомоги Україні, де розповідав про військові завдання та найголовніші потреби у війні з ер еф. До слова, спікер Палати представників і республіканець Майк Джонсон після зустрічі із Володимиром Олександровичем сказав, що американці підтримують президента у війні проти вторгнення Путіна. Далі цитую. Нам потрібна конкретика про те, що ми робимо в Україні, як ми стежимо за використанням дорогоцінних грошей американських платників податків і трансформаційну зміну на кордоні. Досі в нас нічого з цього немає, стверджує Джонсон, і таким чином кидаючи камінь в город адміністрації Байдена через відсутність, як він сказав, чіткої стратегії, яка дозволить Україні перемогти. Виступав і Чак Шумер, це лідер демократичної більшості в Сенаті. Він назвав зустріч із українським президентом потужною. Той, за словами Шумера, дуже чітко дав зрозуміти, наскільки Києву потрібна допомога. Отже, а які ж ключові думки ми почули на прес-конференції двох глав держав? Так, Джо Байден заявив, що американський народ не може залишити Україну без допомоги. Почуймо.
In the West unless we walk away.
Україна з війни повстане гідною, міцною і вільною державою, яка міцно стоїть своїм корінням у Заході, якщо ми її будемо підтримувати далі.
The American people can be and should be incredibly proud of the part they played in supporting Ukraine's success. We'll continue to supply Ukraine with critical weapons and equipment as long as we can, including two hundred million dollars I just approved today in critically needed equipment, additional air defense interceptors, artillery, and ammunition.
Путін, звичайно ж, великі злочини проти українських громадян зробив і хоче витерти Україну з карти, але ми стараємося зробити все, щоб допомогти Україні різними боєприпасами, артилерією та іншими речами.
But without supplemental funding, we're rapidly coming to an end of our ability to help Ukraine respond to the urgent operation.
Але без додаткового фінансування, наголосив сорок шостий президент США, нічого не вийде. Бо як цього не станеться, для Владіміра Путіна це стане, як він висловився, різдвяним подарунком. Тому Байден підписав указ про виділення військової допомоги Україні на двісті мільйонів доларів. Щоправда, політик не уточнив, які саме позиції будуть входити до нового пакета підтримки. На тлі коливань з фінансовими питаннями у Конгресі американець запевнив, що лише невелика кількість республіканців не хоче підтримувати Україну.
They understand as I do that Ukraine's success and its ability to deter aggression in the future are vital to security of the world at large.
Хочу, щоб ви розуміли, що я ніколи від України не відвернуся, як і американський народ. І ви маєте підтримку більшості двохпартійної системи і двох партій нашого народу.
And I have repeatedly made clear from our first day in office, we also need Ukraine to make changes to
І з самого початку, коли я прийшов на цю посаду,
Зі свого боку, і український президент зазначив, і демократи, і республіканці запевнили його в повній підтримці. Окремо сказав, що багато чого почув.
Я відчуваю підтримку і від адміністрації президента Байдена, я також відчув від сьогодні сенаторів, ми про це говорили і говорили зі спікером. Всі ці сигнали були, вони були більш ніж позитивні, але ми знаємо, що є слова, а є конкретний результат. Ми будемо count on the great result. Thank you.
Також він відповів на питання журналіста про окуповані території, мовляв, віддати свої землі – це повне божевілля. Ну, таким чином, вкотре український лідер наголосив на тому, що виконання плану Путіна не буде. Росія мусить грати за правилами України. Окрім того, президент Зеленський розповів, що домовився з Байденом працювати над збільшенням кількості систем П П О в Україні. На цьому питанні відбулося рукостискання так само учора, тому будемо очікувати на конкретизацію цього питання і далі дізнаватися, що ж саме нам обіцяють Штати. А тепер питання до вас. Чи зможуть американці ухвалити врешті рішення щодо грошової підтримки України, найголовніше, до Різдва, або ж знову провалять ці дедлайни? Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити свої реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на наш канал. А далі подробиці атаки по Києву. Все про черговий терор Російської Федерації за мить. Країна-агресор вже друге з початку тижня здійснила потужну атаку на Київ. Терористи били ракетами та запускали дрони. Серед понад півсотні постраждалих – шестеро дітей. Вигоріли квартири у багатоповерхівках, згоріли автівки. Наскільки ефективно спрацювала наша П П О та чи вдалося усунути всі наслідки атаки, розповім просто зараз. Ви на каналі Сейчас. У ніч проти середи тринадцятого грудня росіяни знову тероризували цивільні міста України ракетними обстрілами. Знову мішенню стали спальні райони нашої столиці. Повітряні сили Збройних сил України повідомили, ракетного удару по Києву противник завдав рівно о третій годині ночі. Усі десять цілей, що летіли у напрямку міста по балістичній траєкторії, збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. У Генштабі уточнюють, загарбники випустили зенітні ракети С чотириста та крилаті ракети «Іскандер».
Та попри відмінну роботу нашої протиповітряної оборони, уламки збитих повітряних цілей наробили чимало лиха. Найбільше шкоди сталося у Дніпровському, Деснянському і Голосіївському районах Києва. Зокрема, в Дніпровському районі сталося загорання на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та ще зайнялися вісім автівок у дворі будинку. Деякі автівки мирних жителів знищені вщент. Один транспортний засіб вибуховою хвилею перекинуто через паркан дитячого садочку, який розташований поруч. У щільно забудованому багатоповерхівками дворі від осколків утворилася величезна вирва, а місцеві мешканці кажуть, що, на щастя, вдалося вийти з будинку неушкодженими. Послухаймо слова очевидців.
Повилітало все, всі кімнати, трьохкомнатна квартира, нема ні одного живого вікна не вціліло. А чоловік спав в жилій кімнаті, то його спасло те, якраз біля вікна, він там так збоку трошки спасло те, що ящики картонні спасли, бо мені ящики картонні треба, і я їх поскладувала один на один, і занавеска портьєра плотна, то спасло, то осколки хоч полетіли на диван, далі туди і по всій кімнаті, то а він хоч живий остався. Що поодягалися, ось понатягували на себе все, да повискакували на вулиці, да все. Але ж внутрі все дрожить, успокоїтельно випила, воно внутрі все дрожить, понімаєте? Все тілечко, так хоч не хоч, а воно все те саме.
Нині жителів ураженої споруди прихистять у пункті незламності. Його вже відкрили на території сусідньої школи номер дев'яносто вісім, а спеціальна комісія встановить, чи можна буде відновити їхні домівки. Ще на двох локаціях району на відкритій території виявили палаючі уламки ракет. Залишки ворожих снарядів, які летіли із неба, також пошкодили лінії електропередач. тридцять п'ять приватних будинків у цьому районі знеструмлені. Світло обіцяють відновити до чотирнадцятої години. Про це повідомили в ДТЕК. Загалом, внаслідок нічного ракетного обстрілу у Києві постраждало п'ятдесят три цивільних, зокрема, це тридцять шість жінок і сімнадцять чоловіків. Шестеро постраждалих – діти. Найбільше поранень люди отримали від скла, яке побилося внаслідок потужної вибухової хвилі. двадцять осіб госпіталізували, в тому числі двох дітей. Крім цього, багато людей зверталося за психологічною допомогою, яку одразу їм було і надано. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на черговий ракетний обстріл. Глава держави наголосив, що російські терористи обов'язково отримують відповідь. Нагадаю, напередодні він перебував із візитом в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, і епізоди терору Зеленський обговорив із Джозефом Байденом. Далі цитую.
Вчора ми з президентом Байденом домовилися працювати над збільшенням кількості систем П П О в Україні. Країна-терорист продемонструвала, наскільки важливе це рішення, зазначив гарант. Крім того, сьогодні росіяни випустили по Україні ще й десять дронів камікадзе іранської розробки. Запускали безпілотники з району Балаклави, це південь тимчасово окупованого Криму, а сили П П О так само знищили всі ворожі шахеди. Майже всі вони були збиті на Одещині в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». За даними глави О В А Олега Кіпера, один зі збитих безпілотників впав на територію комунальної авторемонтної установи міста Одеса. Двоє цивільних співробітників, на жаль, отримали поранення та опіки і нині перебувають у лікарні. На місці сталася пожежа, яка була оперативно ліквідована співробітниками Де Ес Ен Ес. Ангар зруйновано вщент, три автомобілі вигоріли, одинадцять пошкоджено. Крім цього, в Одеському районі через потрапляння уламків ще одного збитого дрону сталося часткове руйнування будівлі припортової інфраструктури. Там постраждалих немає. Закликаю вас ділитися цим відео, аби якомога більше людей дізнавалися правду про російські військові злочини. Підпишіться на канал, ми обіцяємо ще більше оперативних новин.